Лелеки, пейзажі, абстракція та живопис. Саме так маленькі українці бачать свою батьківщину попри страшний воєнний час. В обласній бібліотеці Ольжича з нагоди Дня Незалежності України представили виставку картин вихованців художньої школи імені Віктора Шкуринського.
Наші діти, вони якось так досить гостро сприймають всі ці події сьогодення. І навіть в той час, коли ми займалися з дітками дистанційно, вони зробили дуже цікаві такі роботи, які ми відправили. Спочатку вони були тут на виставці в бібліотеці Ольжича, а потім ми навіть ці роботи відправили до Харкова на конкурс політичної карикатури. Тобто дитячі роботи дуже цікаві, несподівані, і мислення дитяче несподіване, і креативне, і творче.
Учні представили свої роботи під дуже символічною назвою «Держава нескорених. Нація незалежних». Відділ літератури з мистецтв спільно з художньою школою Шкуринського пропонує безкоштовно відвідати показ картин у холі бібліотеки згідно графіку роботи закладу. Показ творчих робіт триватиме до кінця серпня. Крім виставки нескорених та незалежних, тематично до 24 серпня в одній із зал бібліотеки також представлена перша персональна виставка живопису художниці та вчителя образотворчого мистецтва ЗОШ номер 27 Анни Медецевої.
Збулася моя мрія. Чому така назва? Це виставка приурочена до, я повторюю, до Дня Незалежності України. Але ще це перша персональна виставка цієї художниці. І дійсно збулася моя мрія, збулася її мрія.
Птахи, пейзажі осені, зображення води, різні натюрморти та символічні картини. Такою бачить нашу незалежну Україну творча Анна Бенецева. І саме такою вже у дуже недалекому майбутньому бажаємо бачити її і ми. Україна не скорена, а ми незалежні.